Добрий день.
Добрий день. Розпочинаю роботу постійної комісії міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні четверо депутатів. Засідання комісії є правочинним. Виноситься на голосування порядок денний за основу. Прошу проголосувати, хто за. Всі за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Юрій Георгійович.
Чи є додаткові питання?
Я прошу включити питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Втора, обласна сервітут товариства «Сервіс Автотранспорту» і про затвердження проекту землеустрою за адресою вулиця Миколи Леонтовича, об'єднаність приватного багатоквартирного будинку Леонтовича 16-18.
Ставлю на голосування, хто за додаткові питання. Всі за, рішення прийнято. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Прошу, питання перше.
На розгляд комісії пропонується проект рішення міської ради про внесення змін до програми розвитку просторового планування та вдосконалення містобудівного кадастру Тернопільської міської територіальної громади на 25-27 роки. Дане рішення підготовлено в зв'язку з необхідністю перенесення термінів виконання окремих заходів. В основному це стосується розробки комплексного плану
Ознайомилися нам копію.
планування території, і тобто все переноситься на 27 рік. Розробка цього питання.
Немає.
Питання в когось є? Питань немає. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Може, бюджет заслухаємо перше?
Віталіна.
Так.
Розкажіть нам.
Ну,
Ознайомилися так електронному.
бюджет Тернопільської міської територіальної громади на 26 рік, вкотре затверджується в умовах воєнного стану та пов'язаних з ним економічних викликів та загроз. Підґрунтям для формування показників бюджету є Закон України про державний бюджет на 26 рік, а також листи Міністерства фінансів, яким доведені основні економічні індикатори.
Мгм.
Зокрема, індекс споживчих цін 109,9%, мінімальна заробітна плата 8647 гривень, прожитковий мінімум для працездатних осіб 3328.
Да.
Що коротко загально показники.
Доходи бюджету з громади заплановані в сумі 4 мільярда 5,2 мільйона гривень. Із них доходи загального фонду 3 мільярда 815,3 та доходи спеціального фонду 125,7. Основний є наповнювач бюджету, це є податок з доходів з фізичних осіб. От він складає більше 62% податків і становить 2 мільярда 353 мільйони. Спеціальний фонд 125,7 мільйонів гривень, це є власне надходження бюджету установ, бюджет розвитку і цільовий фонд. Видатки бюджету міської територіальної громади 26 заплановані в сумі 4 мільярда 526,7 мільйонів гривень, в тому числі по загальному фонду 3 мільярда 529,8, спеціальний фонд 996,9 мільйонів гривень, із них місцеві запозичення 558,5.
А скільки дохід?
Прошу?
Дохід скільки?
Дохід 4 мільйони.
4.
4 мільярди.
А крім ПДФО, що ми ще маємо в фонді?
Крім ПДФО є податок на майно 342,6, єдиний податок 648, акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів 238,3, але саме більше є ПДФО.
Звідки ми беремо ще гроші?
Місцеві податки і збори 997,3, тютюн підакцизні 238,3, ввезене, вироблене пальне 168,7.
То ми йде на другому місці після ПДФО?
Єдиний.
Єдине податок.
Єдиний, так.
То що такі підприємці якісь є.
Так, є, і він постійно збільшується, тенденція збільшення іменно третьої групи. Так.
Приємно.
Ну, а видатки, реверсна дотація складає 249,2 мільйона гривень, резервний фонд 82,2 мільйона гривень, на програму «Обороноздатність» передбачили кошти в сумі 151,8 мільйона гривень.
Що скільки дохідів, скільки видатків?
Так я вже ж казала.
Сказали, 4,
4 мільярда 005 і 2.
пів ярда бракує.
А
А видатки 4 мільярда 526,7. На 558,5 більше видатки це за рахунок місцевих запозичень.
Це треба десь взяти.
Ні, це нам дадуть. Це місцеві запозичення. Це є запозичення на термомодернізацію закладів освіти. Вона просто тільки в видатках, в доходах її немає. Це кошти ІБР.
Все, голосуємо.
За.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Ну і звертатися скажете.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки ПМП «Альянс Текстильна 32А» для обслуговування частини майстерні.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Давай назад відійти.
Далі. Затвердження проекту землеустрою Литвиновича 8, приміщення 11Г, громадяни Чайка, Чайка, Майборода.
Хто за? Всі за. Так, Білогірська 3А, то управляюча компанія «Оболоня Сервіс». Голосуємо.
За.
Хто за? Всі за. Білогірська 3А, то саме питання, Оболоня Сервіс.
За.
Всі за. Шосте питання. Дозвіл на розроблення проекту землеустрою Микулинецька 116Е Процик. Що це таке?
За. Котедж.
116, куди там будується?
Процик для обслуговування нежитлової будівлі.
Не житло.
Так, то якась комерція.
Нежитлової будівлі. Так. Площа до 00275 гектара. Оренда на 5 років.
Голосуємо.
Але може бути котедж. Котедж.
Читай далі.
Тримайте, Процик.
Шосте питання, де то є?
Це буде за.
Значить, Процик Ольга Лемиклонецький, 2 сотки під обслуговування житлової будівлі. Це цукрового заводу приміщення напроти станції 4х4. Сюди так, їхати до цукроварні.
Хто за, голосуємо? Всі за, рішення прийнято.
Карачку, сьоме питання.
Так, дати дозвіл Карачуку Юрію Анатолійовичу на складання експертної грошової оцінки 9 сотих обслуговування житлової будівлі 16 має приміщення, договір оренди, хоче його.
Хто за, хто проти, хто утримався? Два утримались, двоє за.
Хто утримався?
Редькова і Грицишин.
Дати дозвіл Вороні Олегу Васильовичу на розроблення проекту землеустрою площею 976 метрів, обслуговування житлової будівлі Дениса Кононовича 8, приміщення 9, комбайнний завод.
Голосуємо, хто за, всі за.
Угу. Так.
Дати дозвіл товариству будівельної компанії «Моноліт Буд» на розроблення проекту землеустрою Дениса Лукановича 8, приміщення номер 17, площею 61 сотка, компанія завод.
Голосуємо, хто за, всі за, рішення прийнято.
Я утримався.
Андрій Грицишин утримався.
Не прийнято.
Дати дозвіл нашому Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою площею до 25 метрів, гараж номер 4 за адресою Михайла Паршука 2.
Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався.
Всі утрималися.
Всі утрималися.
Затвердити Юрківській Олені Василівні проект землеустрою площею 39 метрів під гараж номер 514, адресою вулиця Спортивна 5, гараж квартири 7.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Войтовичу Олегу Борисовичу технічну документацію площею 34 метри, гараж номер 3 за адресою Михайла Паршука 2.
Хто за? Я за. Нас Андрій, ти за? Андрій утримався. Двоє за.
Один утримався Олег. Саша Вояк.
Я за.
Один утримався. Не прийнято.
Грицишин теж за.
Я утримався. Ну, чекай. Ну тут давай. Ставлю я на голосування.
Ставлю на голосування питання номер 12.
Затвердити.
Хто за?
Так, затвердити.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Всі за.
Внести зміни в пункт перше рішення міської ради від 28.02.25 року громадянин Мультан Тараса Шевченка 47, село Іванківці, замість слів площі 0,25 читати 0,22. Внести зміни в рішення міської ради 21 року село Вертелка, вулиця Центральна, Б, замість площі 16 сотих читати 15 сотих. Внести зміни в термін замість 5 років читати 6 років. Внести зміни щодо ідентифікаційних кодів за адресою вулиці 15 квітня, внести зміни в рішення і доповнити, що земельну ділянку утворено в результаті поділу площею такою-то, поділ здійснено, і далі по тексту доповнити словами, що провести державну реєстрацію. І також внести зміни в рішення міської ради від 12.09.25 року замість слів до 31.12.25 читати 31.03.26.
За.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Євдошці Любові Іванівні на розроблення проекту землеустрою площею 3 сотих під житло за адресою вулиця Сонячна, 4. Проживає.
Голосуємо, шановне панство. Хто за? Всі за.
Затвердити Семак Ірині Вікторівні проект землеустрою по зміні цільового призначення 12 сотих під будівництво житлового будинку за адресою вулиця Проектна з садівництвом.
Угу.
Хто за? Всі за.
Я утримався.
Андрій Федорович.
Затвердити проект землеустрою площею 10 сотих під житло Глибочанська 8, Пашко Ганні Михайлівні. Проживає.
Голосуємо, панство. Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству торгова група «Арс Кераміка» на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок площею 31 сота, дві ділянки 28 сотих і одна ділянка разом буде 60 сотих для обслуговування житлових будівель. Без зміни цільового призначення «Арс Кераміка».
Хто за?
За адресою Броні.
Всі за.
Затвердити проекти землеустрою за адресою вулиці Лесі Українки 4 гаражного кооперативу «Східний Тернопіль». Це є гаражі, два гаражі, Мельник Святослав 34 метри, Мельник Микола 25 метрів.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Забудівник» на розроблення проекту землеустрою площею до 61 метра для обслуговування приміщення магазину номер 1 за адресою Торговця 9.
Голосуємо. Хто за?
Я утримався.
Я теж.
Двоє.
Двоє утримались, двоє.
А ми Юрій Георгійович.
Двоє утрималися.
Два утримались, двоє за.
Утрималася Росомаха, Грицишин.
Дати дозвіл Хіті Івану Антоновичу на розроблення проекту землеустрою площею до 24 метри обслуговування будівлі громадського призначення за адресою Патріарха Любомира Гутора 1. Всі приміщення.
Хто за?
Є.
Всі за.
Дати дозвіл Романюк Ірині Вікторівні на складання технічної документації площею 345 метрів для обслуговування виробничого корпусу номер 10 адресою Михайловича 8. Комунальної зони.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл комунальному підприємству теплових мереж Тернопільської міської теплокомуненерго Тернопільської міської ради на складання проекту землеустрою площею до 178 метрів для встановлення земельного сервітуту для права проходу проїзду великогабаритних машин до котельні терміном 10 років за адресою вулиці Торговця 20.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Тернопільобленерго на складання проектів землеустрою для експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії згідно з додатком. Це в нас є там всі.
За.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Ковальчук Оксані Сергіївні на розроблення технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, розташованої за межами села Черків Тернопільського району, яке належить Тернопільській міській територіальній громаді.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Кремінь Наталії Сергіївні на розроблення технічної документації згідно з сертифікатом на право земельної частки паю для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Чернихів Тернопільського району.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Веселовській Надії Степанівні на розроблення проекту землеустрою площею до 16 сотих для обслуговування житлової будівлі складу за адресою вулиця Гайова, 54.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Затвердити акціонерному товариству «Укрсиббанк» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки при зміні цільового призначення площею 3 сотих, яка перебуває у приватній власності для обслуговування будівлі кредитно-фінансової установи за вулиці Соломії Крушельницької, 25. Має користування.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Захарчук Наталії Зіновій на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 700 метрів для обслуговування житлової будівлі магазину за адресою вулиці 15 квітня, 51А, 51Б.
Де така адреса є?
Напроти Оріону.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Утримався.
Андрій утримався.
Один утримався, Грицишин.
Дати дозвіл Личку Володимиру Віталійовичу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту площею до 3 сотих на право іншого земельного сервітуту паркувального транспорту за адресою вулиці 15 квітня, 2 Сахарова. Право забудови земельної ділянки.
Скажіть, будь ласка, де
А там був сервітут в Городиського, переходить в зв'язку з тим, що перейшло будівництво, ми викупили приміщення під будівництво багатоквартирного житлового будинку, відповідно переходить право користування земельного сервітуту до нього, де
це навпроти Квастради?
Так.
Та вони там будують. Що було?
Так, то, що ми кратко.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Двоє утрималися.
Рішення не прийнято.
Грицишин, Русинюк.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель СГ призначення під польовими дорогами, запроектованими для доступу до земельних ділянок, розташованих в масиві земель СГ призначення, населених пунктів Городище, Чернихів на території Тернопільської міської територіальної громади.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Затвердити Джигану Ілоні Володимирівні, Кручко Євгенії Павлівні технічну документацію площею 679 метрів для обслуговування викупного приміщення магазину за адресою вулиці Торгової, 17.
Ключна.
Андрій, ви.
Другий, так?
Голосуємо. Хто
Затвердження, так?
Так.
голосуємо за?
Затверджено.
Хто ще?
Всі за.
Затвердити Мустипан Наталії Степанівні проект землеустрою площею 27 метрів, гараж номер 352 за адресою вулиці 4, в гаражному кооперативі «Східний Сад».
Голосую, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити товариству ВЙО проект землеустрою площею 350 метрів для обслуговування житлової будівлі за адресою Вірва Васильівна.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Полишок Ганні Васильівні проект землеустрою гараж номер 2 площею 30 метрів за адресою вулиця Карпенка, 26.
Угу.
Це абревіатури, да?
Угу.
І ще й обидвох, до речі, підходить.
Ну,
Володимир Василь.
тут і Василь.
Що це таке, Леонтій?
Йос за.
Затвердження.
Що це?
Гараж, 30 метрів.
Кооперативі?
Це про що йде мова?
Ні.
34?
Так, Пелешов.
Так, це що, 34 метри це.
Тут десь кооперативі чи в дворі?
Ні, це в них є побудовані гаражі біля кооперативу, там 12 гаражів ще. Вони плановані затверджені.
Голосуємо. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Щербі Юрію Михайловичу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сервітут площею до 7 сотих, право проходу проїзду за адресою вулиця Єлєкіна. Право забудови земельної ділянки.
Що це таке малює?
Сервітут для права проходу проїзду, вони декоратор там будував будинок, збоку. Цього. Ну, мати. Зразу там по будинку.
Утримався. Голосуй.
Хто за?
35, так?
Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Я за, бо то ще два родини.
34 за, так? Пелешов.
Родина?
Ліни?
Там.
А, це я тут. Я тут.
2 плюс 2 8.
Ну, вот, да, два.
Так, то хто утримався?
Тобто не він живий, він через рік.
Що?
Давай ще ставлю на голосування.
Давайте зараз проголосуємо, я.
Став на голосування.
Хто за? Покажіть, куди це є.
Всі за, так?
Угу.
Ви бачите, як почав.
Це блін.
Давай далі.
Давайте далі.
36.
Затвердити Степик Івані Володимирівні проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 242 метри обслуговування житлової будівлі за адресою Клима 3.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Джиган Ілоні Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею до 189 метрів будівництва обслуговування житлового будинку торгового села.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Всі утримали.
Дати дозвіл товариству «Сервіс Автотранс Плюс» на складання проекту землеустрою для встановлення земельного сервітуту площею до 33 сотих на право проходу проїзду за адресою вулиці Проекту, за право забудови земельної ділянки.
Добре.
А це ж нове.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити ОЖБ Леонтовича 16-18, проект землеустрою площею 24 сотих для обслуговування 21 житлового.
Голосуємо. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Угу.
Хто питання порядку денного завершено.